Втратила на війні чоловіка, годувальника, але не опустила руки. Переселенка Наталя Чоботар родом із Херсонської області. На руках двоє малих дітей – другокласник Захар і трирічний Стас. Війна змусила її залишити домівку та поїхати на Вінниччину до родичів чоловіка. У Брониці Могилів-Подільської громади про побут молодої сім'ї подбали староста села, місцеві жителі та волонтери. За сприяння Могилів-Подільської міської ради завезли дрова, щоб взимку дітям було тепло. Наталя вдячна власнику будинка за безкоштовне житло.
Місцеві люди приносили, приносили одежу, ну, хто одежу, хто продукти. В кого що було, той приносив. Хороші волонтери, о, всіх не перезвеш, кожен відзивається, такі люди, що ну, люди отзивчиві.
Ян Чоботар добровольцем пішов в АТО, а з двадцять четвертого лютого минулого року без роздумів став на захист рідної України.
Балакали, що буде війна, дуже часто це балакали, то він зразу сказав, що як тільки буде війна, я піду. Я піду, того що я не хочу, щоб на моїй землі, ну, на, на Україні, щоб тут був чужинець, і я не хочу, щоб мої побратими погибали, а я буду сидіти, що ховатися я не буду, і зразу. І так і двадцять четвертого лютого, це двадцять третього ми пішли, зустріли його на роботі, він був на сміні, забрали старшого сина з школи, пішли в магазин, він накупляв дітям сладості, попили з ним кофе, прийшли додому, а вже двадцять четвертого рано утром почало все двихтіть, почало все гриміть. О, то я його розбудила, кажу: Ян, що це? А він каже, це гради. Ну, так як він воєнний, він уже знав. То ми вийшли на вулицю, а гради летіли страшенно, били позиції, було дуже, дуже страшно було. О, то він мені сказав так, що собирай сумку бігом, документи дітям, що ти там зможеш насобирати. І е, він мене посадив на автобус і каже, їдь до сестри. У мене сестра в Ніколаївській області. Їдь до сестри, ну вони, може, туди не дійдуть іще. О, ну, теж він так в попихах сам подзвонив на той воєнкомат, воєнкомат уже був у дорозі, то він е, мене посадив на автобус і каже, їдь, а я знайду машину і бігом на воєнкомат і буду їхати на війну. Ну, я, звісно, тоді геть не розуміла, що це, ну, це страшно. О, це ти їдеш автобусом, а за тобою їде техніка. О, їде техніка, стріляють, вони бомблять. По дорозі він мені подзвонив, що він уже в Каланчаку.
О, що я тебе буду ждати, тут тебе зустріну, оприділю тебе, чи посадю тебе там далі з дітьми, о, і поїдеш. Я вже доїжджала до Каланчака, мені дзвонить тітка з Каховки. Наташа, що у вас там робиться? Кажу, війна. Вона, ти де? Я кажу, їду в автобусі. З ким ти їдеш? Кажу, з дітьми. Куди ти їдеш? Кажу, до Мальвіни. Вона мені оце, злізь, немедленно злізь з автобуса, хоч серед поля, ніхто нікуди не їде, ти не знаєш, що буде в городах. Злізла з дітьми, нікуди не їдеш, сиди собі дома. Я доїхала до району, подзвонила кумі, кума мене там зустріла, і добре, що я й не поїхала. Автобус доїхав тільки до Херсона, і все. І там почалася люта війна. О, стояли ми, звісно, в Каланчаку і на вулиці, з кумов'ями отак позиції бомбили, ці літаки літали, теж оце бомбили, техніка йшла, це було, ну, було страшно, звісно. То перший період я жила у кумовей, потім я поїхала додому. Дома теж було дуже страшно, сама з двома дітками. О, ще що такого, як наслухаєшся, ж вони ж там в окупованих територіях, о, вони заходили додому, вони виганяли, вони здівалися, вони гвалтували. Ну, це їхня така позиція була. То, ви знаєте, як сама з двома дітками страшно. А потім до мене так другий раз прийде брат поночує, бо брат там остався теж в окупації. Брат поночує, прийде. Потім я вже подзвонила, коли мені сказали, що будуть шарудіть дома атошників, о, тому що там у нас було, що одному замінірували в сусідньому селі, оце, ну, хату по цей, розтяжки оці ставили. О, то я, звісно, я дуже злякалася, подзвонила до сестри троюрідної, вона прислала чоловіка, чоловік приїхав, мене забрав з дітьми. То жила я ще і в сестри. А потім уже, коли чоловік сказав, що... Ну, він мені сразу сказав, що тобі треба де-небудь виїжджати, тобі треба щось робити, о, тому що ти не знаєш, що таке окупація. Не дай Бог тобі побувати в окупації, це дуже тяжко і, ну, це звірство. З їхньої сторони це звірство.
Лише за третім разом Наталя наважилася евакуюватися. Подолати ворожі блокпости допоміг волонтер Дмитро. Чоловік Ян подбав про те, щоб ми успішно виїхали на безпечну територію, а сам пішов на війну, згадує пережите жінка.
Я поїхала на Цюрупинськ, і оттуда ми евакуювалися автобусом. Цей Діма, такий він, ну, дуже хороший волонтер. О, коли ми їхали дорогою, то ну, вже його як волонтера вони знали, що він вивозить жінок з дітьми, вони ще пропускали. І вони так ото провірять, нема чоловіків, нема чоловіків, значить їдьте. То коли там ну, Перед Василівкою їхній там пост, і коли вони, люди могли стояти по, по два дня, по три, вони не пропускали там по тижню, то ми проїхали за один день. Наскільки цей волонтер такий розумничок, він оставив в автобусі, він бігав, він, він договарювався, він старався, він, щоб діток оце. А в нас же ж такі манюні діти, з нами взагалі їхала сім'я, жіночка і п'ятеро діток. І всі від грудного по году, оце пагодки ці. То ми приїхали вже у дванадцять ночі, вже ми були в Запорожжі, вже Ян нас зустрів вже в Запорожжі. О, приїхавши, ми вспіли ще день погуляти з татом, тоді він нас посадив на поїзд і ми приїхали сюди.
Було дуже страшно, але треба було зібрати себе докупи та рятувати діток. Малеча дуже важко перенесла евакуацію.
Стояли були на вулиці, коли це все, ну, стукало, гриміло, вони стріляли, і саме оці винищувачі, це такі невеличкі самольоти, і вони, ну, вони беруться ниоткуда. Коли ти стоїш, і в тебе за спини такий свист, і це швидко все, і прямо все закладає. Тому я якраз держала Стасіка на руках, то дитина оце прямо закрила вушка і почала плакати. А старший, ну він так, він більше всього, він трошки як замикався в собі. Він оце так стане або ляже і лежить.
Про загибель чоловіка Наталя дізналася від командира першого жовтня дві тисячі двадцять другого року, звільняючи рідну землю від російських окупантів, загинув наш земляк із села Брониця Ян Чоботар.
Він снайпером був. У нього була велика посада ще з п'ятнадцятого року. Він був снайпером, і тут він був також снайпером. Він дзвонив, рідко це було відео, ну так, дзвонили, балакали, це виходить, двадцять сьомого вересня в нього було день народження, ми його привітали з дітьми. Потім двадцять восьмого він сказав, що він йде в наступ. Це три дня мене не буде, двадцять восьме, двадцять дев'яте, тридцятого він появився, написав, у мене все добре, я йому написала, можна я тобі подзвоню. О, то він не дозволив, щоб я йому дзвонила, сказав, не дзвони, не пиши. І все, з першого числа вже в нього, це вони першого числа йшли, навірно, там був такий конкретний був наступ. О, з першого числа вже все, ну, тел-, ну, телефон у нього замовк. Ну, вже якось так було на душі тривожно. О, то я почала вже піднімати усіх хлопців, яких я знала. Ми коли переїжджали в Запорожжя, я була знакома там із його, ну, воєнними цими товаришами. Написала в одному цьому ж товаришу, що з ним немає зв'язку, що, будь ласка, мені або бригаду скажіть, чи, ну, чи номер телефона командира. Я ж нічого не знала, він мені зовсім нічого не розказував, ні де він, ні що він, ні, ні бригади я не знала, ні він мені сказав, що це тобі не потрібно зовсім, тому що зараз така ситуація, що лучше ти б цього не знала.
А, і потім мені вже написав е, Руслан номер бригади. О, я вже почала дзвонити на гарячу лінію, тому що нічого геть не знала. Я, сестра моя, а потім там його одна сослуживиця Тетяна теж, ми стукали у двері, били, у- а потім вже ж восьмого числа мені е, сообщили, що він загинув. Аж восьмого числа, це першого.
Рідне село Наталі Олександрівка нині ще окуповане. Жінка каже, що зараз в її будинку живуть вороги. Що від хати залишиться, можна лише здогадуватися. Але Наталя переконана, що неодмінно повернеться додому, буде працювати заради дітей. Навчатиме синів любити рідну країну та пам'ятати тата-героя, який віддав своє життя за їх щасливе майбутнє.
То вже хочеться поскоріше, щоб вона закінчилася, ця клята війна. Ой.